Що українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну, ми прямуємо в Європу. До європейських стандартів, по податкам, по налогам, і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там, додати якісь там нові провода, чи що, для того, щоб інтернет був більш якісніший, хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі, і скільки він коштує, і в Украї... в Європі про оптоволокно нічого не знало. Тобто зрозуміло, що українського оптов... Волокна, отак за глаза для того, щоб всю Україну, якою так менше зараз стало да по кількості і по трафіку інтернету використовують, за глаза вистачало. І ціни вони ж заробляли якось до цього. вони ж там не не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили. Тобто цього вистачало. Тобто, видно, що напевно вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб комунікували українські оці мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет все стане в 10 разів дорожче. Вони як хліб непонятно наскільки піднявся. Це щось таке з інтернетом. Все буде для того, щоб ми законектилися з якимось, не знаю, зв'язком офіційним передачей даних з євросоюзом. Ну ми ж європу прямуємо. І от, напевно, через це там, якісь податки, сертифікація, так далі, там, е якась оренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних, от, будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну це я так думаю, бо інакшої причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створювати. І тепер, ж там, понятно, і податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника платить. Ну, в не невесело. Що ви про це думаєте? Ну, Мені здається, останнє що в Україні залишалось, це дешевий інтернет, і швидкий, і якісний, і мобільний зв'язок і якісний. Що, якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами яких пенсія 4 тисячі гривень. Вообще, що їм казати? Як їм жити? Зустрінемося в коментах, пишіть.